Колись давно люди дивились на полум'я і думали, це диво. Але потім прийшла наука. І тому сьогодні світло можна створити в звичайному стакані. Тому зараз я вам покажу справжню магію. Хоча хтось говорить, магії не існує, але вони просто не вивчали хімії. Для роботи мені знадобляться оцтова кислота, фарба, харчова сода, соняшникова олія та прозорий стакан. Починаємо. Беру соняшникову олію та нею майже до кінця наповнюю наш стакан. Далі беру фарбу та додаю її до олії. Для себе я обрала синій колір. Далі оцтова кислота. Додаю стільки, скільки залишається до повного стакану, оскільки місце ми залишали, коли додавали олію. Й останнє сода – магічний порошок, що запустить наш процес. Треба чайна ложечка з невеличкою гіркою. Додаю соду і починається реакція. Утворюється вуглекислий газ. А робила я лава-лампу. А тепер, поки ви спостерігаєте за рухом лампи, я хочу пояснити деякі реакції. Коли я додала барвник в олію, то краплі барвника не розчинялись, а згортались в кульки. Все це через різну природу олії і води. Олія не полярна речовина, а вода полярна. Тому воді, нашому барвнику, було незручно. І він згортався в маленькі круглі крапельки. Але коли я додала соду, бульбашки газу почали прилипати до кульок фарби. Підіймали їх угору, а коли газ виходив, кулька ставала важчою і опускалась вниз. Ось так і з'являвся цей рух – лава.
Дякую за увагу!